Друзі, всім привіт! Мене звати Коля і ви на каналі з Івановичем. І в даному випуску я для вас приготую сирники. Сирники в мене будуть зі сметанкою. Ну що, приступимо? Для даного приготування нам знадобиться сир. Сир у мене, до речі, домашнього виробництва. Також цукор. Цукру берете три столові ложечки. Ну, я люблю солоденьке, тому я взяв три столові ложечки з гіркою. Наступним чином у нас іде кукурудзяний крохмаль. Берете дві столові ложечки. Також беремо три столові ложечки манної крупи. Відповідно, одна ікринка куряча. Чому я кажу на яйце куряча ікринка? Тому що ціни наразі. І далі ложечка ванільного цукру і пів ложечки солі. Сирочок у мене пресований, тому я виделочкою його трішечки потрібно розімняти. Після того, як сир ви розімняли, додаємо сюди яйце і далі всі решта інгредієнтів. Додаємо сіль, цукор, кукурудзяний крохмал, манна крупа та ванільний цукор. Далі це все гарно перемішуємо. І після того, коли ви все ретельно перемішали, залишаємо на двадцять хвилин для того, щоб ваша маночка набухла. двадцять хвилин минуло, і тепер будемо ліпити самі сирнички. Ви маєте зліпити ось таку кульку. В дитинстві в сніжки всі грали. Кульку відправляємо на досточку і робимо форму сирничка. Трішки можете приплюснути лопаткою, чашечкою або ж блюдцем. І тепер на розігріту сковорідку на невеликий огонь викладаємо наші сформовані сирники. Друзі, жаримо по три-п'ять хвилиночок з кожного боку. І потім перевертаємо. Після того, коли ви їх перевернули, накрийте трішечки кришечкою, нехай вони у вас пропаряться.
Друзі, і ось такі сирнички у мене сьогодні получилися. Ну що, будемо тепер куштувати, дегустувати і побачимо, що ж у мене таке цікаве получилося. Розламаємо нашого сирничка. Якраз такий чудовий, те, що мені подобається. Оп. Звісно ж, потрібно зі сметанкою. Ой, смакота яка. Аристократ. Прям з лівої руки. Ммм, клас. Чайку ще потрібно. А в цілому все чудово. Мені все подобається. Друзі, до речі, можете додати замість крохмалу борошно. Добавляйте так добрі ложечки, тому що якщо можете додати мало, вони можуть у вас нечайно і потекти. І таке буває, майте на увазі. Ну, а я буду куштувати, тому що дійсно це, це просто, це просто чудово. Що я вам кажу? Дійсно чудово. Мені смакує чаю. Я завжди, як то кажуть, до даних страв щось завжди забуваю додати. В одному відео вино забув додати, в даному забув додати чай або ж каву. Ну, хоча ви знаєте, смакує мені і так воно дуже і дуже хорошо. Клас. В общем, все, все чудово, все гарно. Для прикладу я вам показав ось так. Зазвичай, звісно, я роблю більшу кількість порцій. Ну, а ви можете робити, як вам забажається за потрібне. Можете більше, можете менше, можете вдвічі, втричі раз збільшувати дану кількість. Смакується воно все, як то кажуть, на одному диханні. Тобто, що я хочу вам далі сказати? Якщо вам сподобалося моє відео, тисніть палець вгору, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі. А я з вами прощаюся до наступних відео. Пока-пока!